У селищі Правдине на Херсонщині знайшли поховання людей. Їх розстріляли російські військові. Знахідки жахають. Після звільнення від російських військ правобережної частини Херсонської області усе виявляють дедалі більше свідчень воєнних злочинів рашистів. У загальній могилі у селищі Правдине знайшли тіла шести чоловіків. Їх поховали місцеві після того, як вони були вбиті російськими окупантами. Неподалік поховали тіла іще двох людей, зокрема молодої жінки. Більше того, ці тіла виявили із зв'язаними руками та зав'язаними очима. Росіяни розстрілювали людей із близької відстані у потилицю, кажуть працівники правоохоронних органів. Ексгумувати їх допомагали місцеві. За словами криміналістів, вісьмох українців вбили, коли інформатор повідомив загарбникам, що вони нібито передавали інформацію українським силам. Загиблі були працівниками місцевого сільгосппідприємства, кажуть жителі Правдиного.